Уривок з поеми "Кавказ". І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московського отруту. Ох, друже мій добрий, друже не забути, живою душею Україні витай, літай з козаками понад берегами, розкриті могили, в степу визирай, заплач козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу визирай. А поки що мої думи, мої люти гори сіятимуть, нехай ростуть світлом говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе братньою сльозою. Нехай тихо дуже привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш. І вам слава, сині гори, книгою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.